Які основні вимоги до аргументації? Безумовно, це ясність і однозначність. Тобто, однозначно ясно має бути не тільки вам, а також і, і суду, і іншій стороні процесу. Розуміння. Розуміти логіку опонента, розуміти свою позицію, базові переконання, принципи, цінності. Те, що приховано в тексті часом в аргументації, ви можете теж опонента, ви можете використовувати як доказ, знову ж таки, вашої позиції. Тому треба обережно бути з аргументами, щоб не нашкодити клієнту, не вказати то, тих, тих даних, тієї інформації, яка не відображає дійсність. Далі, сенс, смисл, значення аргументації. Аргументація має нести сенс. Тобто ви маєте доводити те, що юридично значиме в конкретній ситуації. Все, що не стосується, не треба його згадувати. Все, що за межами, так, не треба доводити, не треба згадувати. От згадуємо те, що важливо. Якщо йдеться про апеляцію, якщо йдеться про касацію, ви вказуєте саме те, що треба в касації, залишаючи поза межами вашої аргументації все інше. Потім розумієте, що саме в цих межах і саме це буде розглядатися в касації. Тобто говорити з сенсом без наливання води і без надмірного розтягування, наповнення аргументів, тексту пустими словами. Якщо ви говорите з сенсом, якщо ваші слова несуть зміст, то ваша, ваші аргументи будуть сильними. Вас слухати будуть, затамувавши подих. Все інше не сприймається. Якщо занадто складний матеріал, треба вміти правильно його чітко подавати. Складні слова пояснювати, складні терміни роз'яснювати. Повірте, і вам доведеться часом стати експертом в певній, певній сфері, про яку ви навіть не здогадувалися, що таке існує. А доведеться, тому що вам треба донести правильність своєї позиції. А як ви її донесете, якщо ви не можете пояснити зміст і значення тих понять, які застосовуєте? Так, часом доведеться залучати експерта. Проте треба бути готовим самостійно це все пояснювати. Тобто сенс, смисл несе кожен аргумент. Здатність відкрито, автентично виражати свої установки як юриста, як людини, як професіонала. Тобто це вміння переконати. Ви не можете переконати людей в тому, що ви самі не впевнені.